Любі чарівники і чарівниці, вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така, що ви повинні знати просто зараз. Послання вам від вищих сил. Три варіанти. Перший – біла з перламутром мушля. Другий – зелена. Третій – червона, біла, рожева мушля. Обирайте перший, другий, третій. Добре, якщо вам потрібно більше часу, прошу ставте на паузу, а ми починаємо з одиничок. І так, одинички, шановні, я вас вітаю, вам бажаю мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така, що ви повинні знати просто зараз. Поки я на вас налаштовуюсь, ви можете уявити так, наче ви прийшли до мене в гості, пізня весна, скоро літо, ви заїхали до своєї сільської подружки-чарівниці. Ми з вами сіли за стіл, я заварила чашку зеленого чаю для вас, чашку зеленого чаю для себе. Ми п'ємо чай і ворожимо на картах Таро. Що ви повинні знати просто зараз? Угу. На вас навалиться дуже багато роботи. Саме в тій галузі, яку ви обирали в своїй професії, якою б вона не була, наприклад, то буде бухгалтер, або поліцейський, або, наприклад, там вчителька молодших класів, чи педагог у вузі, неважливо, яка у вас робота, на вас навалиться дуже багато роботи. Можливо, тому що завершується навчальний рік, або завершується якась чверть, або, наприклад, завершується календарний рік, наприклад. Я ж не знаю, коли ви будете дивитися це відео, можливо, зимою, хто знає.
Одним словом, у вас буде якийсь дедлайн, і ви будете єле-єле встигати виконати всю роботу до цього дедлайну. Потім по цим трьом картам я бачу, що ви будете як святкувати щось. Можливо, ви, допустимо, зробите важку роботу, проєкт на роботі, і будете святкувати, що нарешті ви вже відкараскались від цієї, можливо, нудної або, можливо, навіть важкої справи. Ви як будете щось святкувати, і це дуже важливий якийсь такий момент, можливо, для когось із молодих людей це завершення вузу, школи, можливо, для когось із людей постарше це вихід у відпустку, або, наприклад, вихід на пенсію, або, наприклад, щось на зразок командировки, але якесь таке місце, що вам працювати там буде в радість. Тобто щось у вас дуже яскраво зміниться. Тобто ви будете пожинати плоди вашої роботи і святкувати, який ви молодець, або яка ви молодець. Можливо, девізом вашого варіанту в даному відео це буде «Любиш кататись, люби і саночки возити». Тому що ви от реально повозите саночки, а потім будете кататись в тому плані, що ви будете святкувати те, що ви нарешті щось вже завершили. Чи може бути це народження дитини або зачаття? Так, може. Чи може бути це проєкт на роботі? Дуже на це схоже. Ви як щось святкуєте. Можливо, це для деяких, хто веде підготовку до весілля, тут показують хлопоти по цій карті, а отут, що ви вже святкуєте цю подію важливу. Можливо, у когось це, наприклад, зміна соціального статусу, не обов'язково прям зміна прізвища для жінки або вихід заміж, це може бути за захищення якоїсь докторської ступені, захищення якоїсь кандидатської роботи, захищення диплому, наприклад, або щось таке. Навіть якщо ви не навчаєтесь зараз в вузі офіційно, а проходите якісь курси, наприклад, курси по таро, по астрології, або курси по IT, або курси ще якісь, ви як от реально на своєму навчанні пашете, як казали раніше, гризете граніт науки, к бар'єру знань підходите. А потім ви будете святкувати, що ви отримали той бажаний диплом. Можливо, дійсно, тут не просто навчання в вузі, а тут якісь певні конкретні курси, можливо, навіть підвищення кваліфікації. Як, наприклад, ви там, допустимо, деякий час тому, декілька років тому завершили навчання у вузі і отримали ступінь магістра, а потім через деякий час, з плином часу, вам по роботі потрібно буде підвищення кваліфікації, і ви зараз це все проходите, а потім отримаєте бажане і будете це святкувати і саме з таким облегшенням і великою радістю, тому що ви багато зусиль доклали, щоб захистити цю докторську ступінь, наприклад, або щось таке. Тут дійсно дуже схоже на зміну соціального статусу. В плюс вам. А ну, для тих дівчат, які оберуть перший варіант, хто сінгл, хто в пошуку пари, що вони повинні знати просто зараз? Угу. Одні пентаклі. Дівчата, дивіться, зараз у вас такий період, коли ви більше заточені під кар'єру, під покоріння певної вершини на вашій роботі, або, наприклад, самореалізації в багатьох сферах вашого життя, або, наприклад, певного такого моменту росту вашої особистості. Я тут найближчим часом кохання не бачу, але я бачу, що ви будете розвиватись в тій сфері, яку ви обрали, і що ви круто зробите певний скачок з того моменту, з того місця, де ви зараз, на те місце бажане, яке ви хотіли. Якась мрія, пов'язана з кар'єрою, фінансами та роботою, у вас здійсниться скоро. Або найближчим часом, найближчі там півроку, максимум рік, ви отримаєте бажаний промоушен, наприклад, на вашій роботі. Якось так.
Поки що, вибачте, кохання, я у вас тут не побачила найближчим часом. Найближчий місяць точно не чекайте, чи на жаль, чи на щастя. Мені здається, що на щастя, тому що вам в першу чергу потрібно розвиватися як і особистість також, і як спеціаліст своєї справи. Тут такий був перший варіант. Можливо, коротенький, але тим не менш. Добре, одинички, шановні, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всіх благ, всяческих благословень. До нових зустрічей. Якщо вам сподобався цей розклад, тисніть лайк. Якщо вам сподобалась моя подача інформації, підписуйтесь на мій канал. Я буду рада новим підписникам, мені це дуже приємно завжди. От, якщо хочете особисту консультацію, пишіть мені в директ в Інстаграм і Телеграм. В описі цього відео є посилання на канали. І ми можемо домовитися про консультацію, час, дату. Звісно, якщо вам це потрібно. До побачення, одинички. Так, двієчки, я вам дякую за те, що ви обрали це відео. Я вас вітаю, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого. Давайте подивимось ваш варіант. Поки я на вас налаштовуюсь, можете уявити таку картину, що пізна весна, майже початок літа, українське село, ви приїхали до своєї подружки сільської чарівниці в гості. Ми сіли з вами за стіл, я заварила нам по чашці ароматного зеленого чаю, ми його разом п'ємо і ворожимо на картах Таро. Якщо хочете такий 8D або 7D кіно, можете заварити собі чашку чаю або навіть каву, якщо ви її більше полюбляєте, і уявити так, наче ви дійсно сидите за мною за одним столом. І так, давайте налаштовуватись на двієчок. Що такого двієчкам хочуть передати вищі сили просто зараз? Що двієчки повинні знати просто зараз, в цей момент? А ви така особа пробивна. Вам кажуть, що ви підете по головам, вам прийдеться якісь прийоми використати, можливо, на роботі, щоб хтось остався з носом, а ви були в дамках.
Чомусь це не послання і не порада, чомусь це йде як більше як констатація факту, що ви просто когось можете взути заради свого власного же блага. Не знаю, чому так показують, я дуже сильно здивувалася цій карті 5 пентаклів. Угу. Ви як по кістках ідете, по кістках ваших ворогів. Що можна сказати ще? Для практиків, для тих, хто дійсно займається магією і для себе, і професійно, якщо ви займаєтесь магією для себе, для душі, і це є частиною вашого лайфстайлу, то це говорить про те, що скоро у вас підуть обратки вашим ворогам. Можливо, навіть ви скоро будете когось проклинати або вже прокляли. Якщо ви практикували захисні чари нещодавно, або чари такі, щоб вернулася негатив ворогам, обратка, як я вже сказала, то ця обратка діє і вона повним ходом. Тут показаний ритуал, тут як іде обратка, а ваш ворог плаче. Другий варіант вийшов більш магічним. А що за негатив був від ворога до двієчок? Що вони хотіли двієчкам зробити? Розлучити, зробити, можливо, остуду, розсорку. Тут дійсно була магія, але ви її вернули. Якщо ви магію не практикували, то ваші захисти спрацювали, і це все полетіло бумерангом до того, хто вам це все посилав. Цікаво. Ворогів у вас багато, на жаль. І є один самий главний, це жінка. Вона колись була вашою подругою або є вашою подругою зараз. І вона, як вам дуже сильно заздрить, чорною заздрістю, і вона щось робила магічне на вас, а ви це навіть і не підозрюєте. Можливо, вам були знаки від ваших предків, можливо, там до вас могла там якась циганочка підійти на вулиці і сказати, що на вас хтось щось робить. Це вона щиро казала, або вона це щиро побачила. Ну, це для тих, у кого щось таке було, кому зрезонує ще більше.
Що тут потрібно робити? Та нічого. Якщо ви робили магію, ваша магія працює як часики, і вам не потрібно нічого додавати ще. Якщо ви магію не робили, то все одно не потрібно нічого робити, тому що ваші захисти єстественні, природні, від вашого роду, від вашої власної особистої сили. Такі захисти йдуть, що мама не горюй, як кажуть, вибачте за суржик. Тут вийшов короткий другий варіант, мені більше нема чого додати, дівчата. Просто ваші захисти магічні, вони спрацювали, і хтось дуже сильно постраждає з ваших ворогів, можливо, навіть декілька, або, можливо, навіть усі. Ви комусь роздали на горіхи, можливо, навіть самі того не підозрюючи. Якщо вам снились сни, там, де ви або б'єтеся з ким, або боретесь зі своїм ворогом різними способами, такими, наприклад, як магія, або, наприклад, ще щось таке, то це були віщі сни. І навіть якщо ці сни закінчилися погано, ваші сни могли закінчитися погано, на поганій ноті, все одно це віщий сон, який показує, що негатив ворога йде. Від вас до вашого ворога вертається негатив, який був посланий вам. А ці кошмари, можливо, вони просто були знаками, щоб ви знали, хто. Можливо, вам навіть у сні привиділося не просто якесь абстрактне створіння людина, ворог. Можливо, ви впізнали його або її в лице. І це дійсно ваш ворог. Або вражина, якщо жінка. Якось так, дівчата. Давайте пораду для вас дістану. Давайте на Некротаро. Дуже особлива колода. Я її просто обожнюю. Давайте подивимось. Порада для двічок в даній ситуації. Угу. Нічого не робить, ніяких ритуалів підкріплення, ви вже все зробили правильно, вас сепарують від вашого ворога. Якщо це дійсно була ваш ворог, яка вдавала з себе подругу, це їй так просто не минеться, і вона сама від вас відстане.
Їй там прийдеться, вона буде дуже жорстко страждати за те, що вона з вами намагалась зробити. А вам просто, знаєте, сидіть собі з чашечкою чаю або якимось коктейльчиком і спостерігайте, як по річці пропливе туловище вашого ворога. Нічого не робіть, така порада. Такий був короткий другий варіант. Добре, двієчки, я вам дякую, вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всіх благ, всіх благословінь. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть лайк. Якщо вам сподобалась моя подача інформації, підписуйтесь на мій канал. Якщо вам потрібна особиста консультація, пишіть мені в директ в Інстаграм і Телеграм. Ми з вами назначимо дату особистої консультації, проведемо сеанс і так далі. Добре, дівчата, хлопці, я вам дякую, вам бажаю мирного неба, всього найкращого. І так, третій варіант. Шановні трієчки, я вас вітаю, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого. Давайте ми з вами трохи поворожимо. Тема така. Що ви повинні знати просто зараз? Що ви повинні знати просто зараз, поки я на вас налаштовуюсь. Розганяю енергію двох попередніх варіантів. Давайте ми зараз подивимось, уявимо таку картину, знаєте, як в кіно. Ви, героїня фільму чи серіалу, приїхали до своєї подруги сільської чарівниці пізньою весною, майже літом, в гості. Ми сіли за стіл, я налила нам і вам і собі по чашечки ароматного зеленого чаю з жасмином. І ми з вами ворожимо на картах, що ви повинні знати просто зараз. Тож, шановні трієчки, давайте починати. І так, покажіть, що повинні знати трієчки, мої глядачки і глядачі, просто зараз. Ви заплутались. Чому? У вас багато є варіантів розвитку подій. Один із варіантів – це поїхати за кордон, там навчатись або працювати і жити на ПМЖ. Один варіант – залишитись там, де ви є зараз. Третій варіант, щоб, наприклад, почати навчатися в тому місці, де ви зараз навчаєтесь, але змінити, наприклад, роботу або вуз на щось. У вас дуже багато моментів, які ви будете приймати важливі рішення, але ви запутались. Давайте глянемо перший варіант, він який? Тут зразу дві карти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант.
Ну, дивіться, залишатись на старому місці і нічого не робити нового – це не варіант. Це, вибачте за таку тавтологію. Якщо ви залишите все так, як є, не чекайте нічого нового і світлого. Якщо ви поїдете за кордон, в принципі, є такий момент, що вам там буде перший час важко, але ви втягнетесь і ви побудуєте там хорошу кар'єру і своє життя. Якщо ж ви оберете зміну місця життя в кордонах тієї країни, де ви зараз знаходитесь, я не знаю, де, можливо, ви там, допустимо, в Нідерландах, або у Франції, або на Україні, або ще десь, буде трошки краще, якщо ви оберете навіть просто зміну, допустимо, професії. Вам тут однозначно потрібно йти вперед за новим. По-старому ви вже жити не можете і не зможете реально, навіть якщо ви нічого не будете робити, складете лапки, будете плити по течії, ви потім зненавидите своє життя, те, що ви нічого не зробили, коли була така можливість. Для когось це дійсно питання навчання, в якому вузі навчатись, наприклад, після завершення школи, або, наприклад, коли ви вже трошки постарше і розумієте, що вам потрібно вище, допустимо, для вашої кар'єри, або там, допустимо, ще для чогось, для вашої роботи. Дивіться, тут вам однозначно потрібно щось робити. У вас є певний план. Для когось це план, наприклад, погоні за більш кращим життям, назвемо це так умовно. Реально біжіть, ви це наздоженете, це щасливе і краще життя, у вас все вийде. Єдиний момент – це нельзя складувати лапки. Якщо ви складете лапки, ви потонете. Потрібно барахкатись, потрібно битись за це життя, потрібно битись за місце під сонцем, вам таке кажуть карти. Так, я по першій карті, одній з самих головних в вашому варіанті, побачила, що ви тут заплутались, тут у скелета лабіринт в голові. Але, тим не менш, дівчата, хлопці, можливо, вам допоможе гарний психолог, можливо, вам допоможе гарний таролог розплутатися. Зверніться до хорошого спеціаліста, кому ви довіряєте.
Але якщо ви, допустимо, собі по різним причинам не можете це дозволити, у кожного свої якісь прикольчики, я би вам все одно радила барахтатись, навіть якщо ви, допустимо, думаєте, між яким вузом обрати, харківський чи київський, чи ще якийсь, можливо, ви думаєте, допустимо, яку країну обрати, або ще щось. Обирайте будь-який варіант, неважливо який. Саме головне, щоб ви не залишались на тому місці, де ви є зараз. Навіть якщо ви зробите, наприклад, якийсь, як ви можете подумати, можливо, неправильний вибір, він все одно буде кращим вибором, ніж нічого не змінювати. Розумієте? Мені таке йде, що тут для дуже молодих людей. Вам ще немає 30, ну максимум 30 максимум. Що ще? Більше я не можу вам нічого сказати. Це головне, що ви повинні були почути, все, що ви повинні були знати просто зараз. Тож, дівчата, хлопці, вперед за змінами, вперед за кращим життям. Ідіть, боріться за ваше існування, за ваше життя, боріться за місце під сонцем, у вас все повинно вийти. Навіть якщо ви оберете начебто, підкреслюю це слово, не ту дорожку, ви все одно потім з цієї неправильної дорожки вийдете на вашу правильну, розумієте? Тут такий був третій варіант. Добре, трієчки, я вам дякую, вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всіх благ. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть лайк. Якщо вам сподобалась моя подача інформації, підписуйтесь на мій канал. Якщо вам потрібна особиста консультація, пишіть мені в директ Телеграм і Інстаграм. В описі цього відео є посилання на мої канали. Тож, до зустрічі, до нових відео. Можливо, для когось до консультації до нашої. Я вам бажаю щиро всіх благ і мирного неба. До побачення!